Ще такий цікавий момент. У цій, в цьому шато були не тільки солдати, але й були і в'язні, були серед них високопоставлені там. І вони могли бути запертими там на тих верхніх поверхах. Їх не випускали. І он бачимо колесо, з нього спускався цеп чи вірьовка, і на ньому піднімалося вгору відро з їжею, там, чи з водою, чи ще якимись необхідними речами. Або вона могла опускати те відро, в яке ходила. І от наша екскурсія по музею Шато Дурдана завершується. Ми ще раз оглядаємо навколишню територію. Ще раз наголошую, місто має близько десяти тисяч мешканців, але бюджетом міста утримується це, цей музей і має він достатньо відвідувачів. Так, музей Шато. Ще одна табличка. Так. Виходимо з воріт центральних. Ще тут показано, що огород, що місток піднімався, і так просто було туди не зайдеш. І вон брама опускалася для закриття цих воріт. І маємо перед нами табличку. Ця табличка по всій країні означає, що це історична пам'ятка. Такий замок. Подивіться, який замок. Ну, а це вже сучасний китайський. Так, і виходимо по цій бруківці стародавній на вулицю. На вулицю. Тут основна інформація про цей музей. Так, і все. На цьому екскурсія по музею Шато завершена. Перед нами велика церква.